Ще сорок сім ветеранів з Вінниччини зможуть придбати власне житло. Така можливість з'явилась завдяки ініціативам президента України Володимира Зеленського та підтримці Міністерства у справах ветеранів.
В рамках державної програми, в рамках пункту внутрішньої стійкості, який презентував президент України, політика героїв, Вінниччині спрямовано сто один мільйон гривень для придбання житла сорока семи захисникам і захисницям Вінницької області. Але я хочу сказати, що це додаткові кошти. Цьогоріч Вінниччина вже отримала двісті тридцять один мільйон і для ста дев'яти сімей, і це сорок сім ще додатково будуть отримані. Це надзвичайно приємна подія, тому що люди всі, які вже роками знаходились в черзі, цьогоріч отримують своє житло. Тому ми дякуємо Міністерству ветеранів України, Президенту України і уряду за те, що скерували додаткові кошти, і наші захисники зможуть забезпечити себе житлом. І ви бачили очі їхніх сімей, і справді хочеться, щоб в цих сім'ях панував затишок і мир у нашій країні.
Перша заступниця начальника обласної військової адміністрації Наталя Заболотна вручила грошові сертифікати ветеранам з тринадцяти громад області. Захисники зможуть самостійно обрати житло, яке бажають придбати. Воно може бути як на вторинному ринку, так і на первинному, за умови, що обов'язково введено в експлуатацію.
Повоював я на багатьох напрямках, поранення отримав на Донецьк, ну, Донецька область, Вугледарський напрямок, село Павлівка, отримав снайперське поранення. Ми живемо вже п'ятнадцять років на орендованих квартирах і тому плануємо купувати в місті Вінниця, так як, ну, діти навчаються тут. Плануємо жити в Вінниці.
Скоріше буду думати за майбутнє дітей. Де планую, ну, будемо радитися, або місто Вінниця. Нам подобається місто Вінниця, бо я тут навчався, дружина навчалася.
Ветеран війни Веніамін Бондарчук, окрім сертифіката на житло, отримав відзнаку міністра оборони України «Хрест пошани». Захисники мають рік для того, щоб використати сертифікат. Із ста дев'яти родин ветеранів, які раніше отримали сертифікати, п'ятдесят шість вже придбали власне житло.